Для мене велика приємність і честь у такому чарівному товаристві поеток виступати. І е, я думаю, що я присвячу своїм колегам по сьогоднішньому виступу наступну пісню, тому що це єдина пісня, яка у мене написана від жіночого імені. І я тривалий час навіть не клав її на музику, все сподівався, що хтось із співачок чи бардес це зробить, але якось так і не склалося. Тоді я все-таки зробив сам з цього пісню, але е, ви зрозумієте, чому вона від жіночого імені. Це «Молитва України». Це я, Україна, я тут у вишневім садку, і з духом вселенським, мов з батьком, молюсь, розмовляю. Ні-ні, я не плачу, це роси, а те, що зітхаю. Буває, не стримаєш суму в годину важку. Ні-ні, я не плачу, це роси, а те, що зітхаю. Буває, не стримаєш сум в годину важку. Та ви не сумуйте, одважні мої діточки. Боріться, чувайте, не спіть і біду перебудьте. Нічого не видієш місток зі старого в майбутнє. Страсного терпіння години чи дня, чи роки. Нічого не видієш місток зі старого в майбутнє. Страсного терпіння години чи дні, чи роки. Нічого не видієш, отож не сумуй і не плач. Хоч іноді хочеться чашу оцю відвернути, та кожен Сократ споживе свій різновид цикути. Здається, я знову зітхнула, мій батьку, пробач. Та кожен Сократ споживе свій різновид цикути. Здається, я знов зітхнула, мій батьку, пробач. Мені так непросто, я знаю, хто зрадив, хто втік. Хто хоче і землю загарбати, і небо забрати. Хто духом заслабне, коли мене кинуть за грати. І хто не зарадить без сили, хоч як би хотів.
Хто духом заслабне, коли мене кинуть за грати, і хто не зарадить без сили, хоч як би хотів. Та ти мене вибрав, мій батьку, й погодилась я. Ти вибрав моїх діточок, дай їм силу й терпіння, щоб згинуло пекло і щоб відбулось воскресіння. Потрібне розп'яття, що ж хай буде воля твоя, щоб згинуло пекло і щоб відбулось воскресіння. Потрібне розп'яття, що ж хай буде воля твоя. Це я, Україна, я тут у вишневім садку, і з духом вселенським, мов з батьком, молюсь, розмовляю. Ні-ні, я не плачу, це роси, а те, що зітхаю. Буває, не стримаєш суму в годину важку. Ні-ні, я не плачу, це роси, а те, що зітхаю. Буває, не стримаєш суму в годину важку.